Поля. Сімон Галоян дев'яносто дев'ятий, Ярослав Базаєв сімнадцятий по краях і Артем Петрик тридцять четвертий номер. Вочевидь, сьогодні гратиме нападника. Дальній зараз удар небезпечний. Клубів прем'єр-ліги. Галоян. Галоян сам вирішив пробити, але не точно про Чиглов на лівому своєму фланзі зміщується ближче до лінії карного майданчика. Чиглов тримає м'яч, тут підходить на допомогу Сергійчук, ось його робота з глибини поля. Михайло пробиває по воротах, але повз стійку м'яч. Діагональ на правому фланзі. Запускають по флангу вісімдесят восьму подача і відбивається Тростянець. Добивання від Марченка. Забирає м'яч у руки Іван Дубовий. Правою ногою пробивати. Що він, власне, і робить низом, але це передача. Удари двічі блокують захисники добивання, постріли, власне. Чиглов змістився в центр поля, просувається вперед, проходить одного захисника, пасує на Сергійчука, Сергійчук під себе, під праву ногу пробиває, добивання, буде удар по воротах від тринадцятого, від тридцять третього, пробачте, не тринадцятого, тридцять, довгі передачі виконати. Зараз Чиглов на лівому фланзі входить вже до карного майданчика, прибирає захисника Чиглов, ще раз накручує оборонця, удар по воротах і по штангу м'яч пролітає. До атаки партнера Галоян. Галоян на правому фланзі зміщується в центр лівою ногою, подача, удар по воротах, штанга! М'яч влучає в стійку воріт Тростянця. Замкнути цю атаку, втім Сергійчук пасує на Коваленка знову. Максим, подача до карного майданчика. Сергійчук забиває! Пробиває в одне торкання. Михайло Сергійчук. один нуль. Тростянець попереду. Тростянець. Сергійчук з м'ячем. Сергійчук, удар, дальній удар від е, Сліпухіна, але Галоян запускає партнера Шолупець. Шолупець, простріл, добивання, поперечина! Це не те, що... Чиглов. Чиглов, Сергійчук підхоплює м'яч, дальній удар низом і забирає м'яч у руки, який вийшов на, на заміну. Максим Шолупець, нагадаю. Ну, я про нього не розповідав, дві тисячі шостого року народження. Цей футболіст і зараз м'яч влітає у ворота Тростянця. Яка помилка господарів поля! В банальній простій ситуації помилився футболіст. один один, друзі.
Рахунок матчу стає один один.
Владислав Тишинінов, напевно, автогол. Ну, як напевно, автогол Владислава Тишинінова. Причому подача буде від Сліпухіна. Удари м'яч, м'яч все ж таки в сітці, але там що показує рефері? Рефері показує порушення правил. Не зарахований цей гол.
Знову таки, друзі, відсилаю вас до можливості переглянути. Галоян прискорюється, демонструє свої, свою швидкість і <laughs> ха-ха-ха, неймовірне, неймовірне невлучання від Базаєва. Сьогодні хлопцеві не таланить від... На Романенка м'яч дійшов і знову Коваленко виграв цю боротьбу. Подача на дальню штангу, удар по воротах і торкається. Ні, не торкається гри виконавці стандартів. Сергій Лебедєв, напевно. Так, він лівою ногою відправляє м'яч в напрямку воріт, але над поперечиною навіть. І на цьому лунає фінальний свисток від Дмитра Шпака, який сповіщає про нічию один один у поєдинку тринадцятого туру.
Матч завершено з рахунком один один.
Нагадаю, групи Б другої ліги Тростянець Олександрія два. Переможця сьогодні не виявили.